В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїльській картинній галереї відбулася презентація літературно-краєзнавчого проєкту «Діалог культур в літературі рідного краю» Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Яка ситуація на дорогах міста Ізмаїла, розповіли у патрульній поліції. Всесвітній день сімейної медицини. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцяте травня орієнтовно такі. чотириста дев'яносто три тисячі шістсот дев'яносто осіб особового складу, сім тисяч п'ятсот дев'яносто танків, чотирнадцять тисяч шістсот шістдесят п'ять одиниць бойових броньованих машин, дванадцять тисяч сімсот тридцять сім артилерійських систем, тисяча сімдесят шість реактивних систем залпового вогню, вісімсот сім засобів протиповітряної оборони, триста п'ятдесят чотири літака, триста двадцять шість гелікоптерів, десять тисяч двісті тридцять шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі двісті п'ять крилатих ракет, двадцять сім кораблів, один підводний човен, сімнадцять тисяч триста одинадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі сімдесят дев'ять одиниць спеціальної техніки. В залах Ізмаїльської картинної галереї відбулася презентація літературно-краєзнавчого проєкту «Діалог культур в літературі рідного краю», який організований в рамках тижня науки Ізмаїльським державним гуманітарним університетом. На заході були присутні учні старших класів Ізмаїльського ліцею номер один з гімназією. Зустріч була присвячена історії географічних назв регіону та їх відображенню в художній творчості. Подробиці дивіться у сюжеті.
п'ятнадцятого квітня в залах Ізмаїльської картинної галереї пройшла презентація літературно-краєзнавчого проєкту Ізмаїльського державного гуманітарного університету «Діалог культур в літературі рідного краю». Цей проєкт був організований в рамках тижня науки, який проходить в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. На зустрічі були присутні учні старших класів Ізмаїльського ліцею номер один з гімназією. Цей захід був присвячений історії географічних назв регіону та їх відображенню в художній творчості.
Це літературно-краєзнавчий захід, в якому прийняли участь студенти української та іноземної філології Ізмаїльського державного гуманітарного університету.
Організаторами культурної події стали викладачі Ізмаїльського державного гуманітарного університету Тетяна Шевчук, професор кафедри англійської філології та світової літератури, Олексій Кискин, доцент кафедри англійської філології та світової літератури. За участі студентів університету та студентського літературного театру «Маски» факультету української та іноземної філології І Д Г У.
Кілька років назад на нашій кафедрі був реалізований проєкт «Регіональна література і живопис», і за результатами якого зібрано величезний масив матеріалу. Тобто З віршів, які присвячені історії, культурі нашого регіону.
Не дивлячись на те, що наш проект, перш за все, присвячений топонімам, гідронімам, він дуже поетичний. І він про тугу за батьківщиною, про любов до неї. Всім бажаю, хто дивився цей захід, побувати у Бессарабії, подорожувати рідним краєм.
В рамках проєкту були проаналізовані поетичні характеристики регіональних назв населених пунктів у творах бессарабських поетів. За основу були взяті як назви сіл та селищ, так і різних міст – Ізмаїл, Кілія, Вилкове, Рені, Болград, Арциз. Студенти зачитували вірші Михайла Василюка, Петра Бурлак-Волканова, Олександра Ткача, Адама Міцкевича, Володимира Сімейко та інших.
То заблищав Дністер, то лампа Акерману, а станьмо, тихо як, і соколине око не зуздрить журавля, що в безмірі курличе.
Як намисто, де на жита рясні дощі лили, до степу притулилось місто, яке Татарбунари нарекли. Стоїть край шляху пам'ятник повстанцям, де цвіт акацій погляд веселить, де ясне сонце поспішає вранці, щоб річечку Фонтанку розбудить.
Наш Рені, ти місто наше рідне, то Масідава місто називали, то Марово було і пристань Рень, Арбіом колись і Дачіпорада, тебе греки називали Ерієй. У історії завжди є лихоліття і кожного періоду боги, але ж Рені уже звучить століття, таким його ми називаємо роки.
Маловідомим фактом є існування літературних творів німецьких колоністів, які проживали на цій території. У центрі їх творів перебуває наш регіон та зображуються цікаві подробиці повсякденного життя німецьких колоністів в степах Бессарабії. Тож студентський театр «Маски» презентував драматичну мініатюру «Пригоди доктора Люце із Сарати» за мотивами оповідання Ели Вінклер Люце «Прибуття на весняний гомін». Проведений захід став початком літературно-краєзнавчого проєкту, який має подальшу перспективу розвитку.
Наступного року ми плануємо присвятити щось подібне, організувати захід, присвячений гідронімам нашого, тобто Дунаю, різним озерам. Все це в, у поетичній обробці спробувати якось обіграти. Тобто плани, це будемо вважати, що це початок проєкту, який буде продовжений наступного року.
Виразити велику подяку Ізмаїльській картинній галереї за те, що вона у своїх світлих стінах привітала наш театр. І хочу виразити окрему подяку керівнику нашого театру, професору Шевчук Тетяні Станіславівні.
Наприкінці заходу відбулася презентація збірки «Українська Бессарабія. Містечка нашого краю», у якій представлені вірші бессарабських поетів у паралельних перекладах англійської мови учасниками проекту. Усі, хто приймав участь, отримали сертифікати. Така продуктивна співпраця обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової, Ізмаїльського державного гуманітарного університету та Ізмаїльського ліцею номер один з гімназією сприяє підвищенню освітнього рівня учнів, а також поглиблює знання з літературного краєзнавства.
Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
Олександр Усик – абсолютний чемпіон світу з боксу у надважкій вазі. Бій Олександр Усик – Тайсон Ф'юрі був головним увечері боксу в Ер-Ріяді. Це перший в історії поєдинок за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі в епоху чотирьох поясів. Дебют поєдинку активніше розпочав Усик. Ф'юрі давав можливість українцеві наносити по собі удари, хоча й наприкінці пропустив зліва у скроню. Британець активніше почав діяти у другому раунді. Хоча Усик і продовжував спроби затискати його у куті, у третьому ж раунді українець по черзі комбінував удари в голову та у тулуб Ф'юрі. Переможця бою Усик Ф'юрі мали визначити суддівські записки. Обидва боксери протрималися всі дванадцять раундів. Ним став українець роздільним рішенням суддів. Які події сталися на дорогах Ізмаїла протягом минулого тижня, скільки дорожньо-транспортних пригод зафіксовано та які ще правопорушення відбувалися, розповіли у патрульній поліції Ізмаїла. Докладніше дивіться у репортажі.
За минулий тиждень поліцейські відпрацювали близько ста десяти звернень від громадян. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Ряд адміністративних правопорушень зафіксовано у сфері безпеки дорожнього руху.
Складено близько чотирьохсот двадцяти адміністративних матеріалів у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, тобто це у нас за порушення правил маневрування, паркування і інші порушення правил дорожнього руху.
Крім того, за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення складено дев'ять адміністративних протоколів на водіїв, що керували транспортними засобами на підпитку, зазначили у патрульній.
Також патрульні зафіксували близько сімдесяти адміністративних правопорушень у сфері забезпечення громадської безпеки, тобто це у нас порушення комендантської години, порушення тиші, куріння, розпиття алкогольних напоїв, домашнє насильство та інші правопорушення, що посягають на громадський спокій.
Не обійшлося без дорожньо-транспортних пригод. За минулий тиждень на дорогах Ізмаїла трапилося п'ять Д Т П, в яких ніхто не постраждав. Порівняно з минулими тижнями відбулося різке зниження кількості пригод, підкреслили поліцейські. З десятого травня на дороги Ізмаїла повернувся мотопатруль. Найголовнішим їхнім завданням є швидке реагування на Д Т П з потерпілими. Маючи навички з надання домедичної допомоги, оминувши затори, вони можуть першими приїхати на місце події.
Одразу за декілька годин, перших декілька годин несення служби, патрульні поліцейські зупинили п'яного керманича мопеду. Результат огляду на алкотестер Драгер склав дві цілих сімнадцять сотих проміла. Тобто ми бачимо, що і водії двоколісних грубо порушують правила дорожнього руху, але тепер є мотопатруль, який може більш ефективно працювати з порушниками, які їздять на двоколісному транспорті.
Також за окреслений період ізмаїльські поліцейські виявили авто Б М В з підробленим ВІН-кодом. Під час перевірки свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу було встановлено, що цей автомобіль не перебуває на обліку у сервісному центрі України.
Крім того, патрульні, звісно ж, перевірили ВІН-код, який був майже стертий з, скажімо так, з агрегатів автівок. Оскільки вбачалися ознаки кримінального правопорушення, то патрульні поліцейські викликали на місце події слідчо-оперативну групу, яка буде встановлювати всі обставини події.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок.
Патрульні екіпажі працюють, патрулюють, тому будьте уважні, не нехтуйте дотриманням правил дорожнього руху і пам'ятайте, у випадку біди телефонуйте за скороченим номером спецлінії сто два. Звертайтесь, завжди допоможемо. Бережіть себе та своїх близьких.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Війна забрала життя ще одного мешканця Ізмаїлу. На одному з найгарячіших напрямків лінії зіткнення з російськими окупантами загинув депутат Ізмаїльської міської ради восьмого скликання Микола Кравцуненко. Маючи досвід строкової служби у складі прикордонних військ на кордоні з Афганістаном, Микола Георгійович захищав Україну від російських окупантів, командиром протитанкового взводу. Вірний військовій присязі, мужньо та самовіддано боронив державу від російських агресорів. Бив ворога, захищаючи власну країну, рідну землю та свою багатодітну родину. Тієї весни приїжджав у свою першу відпустку та щиро ділився планами, твердо обіцяючи своїм синам повернутися та будувати разом щасливе майбутнє. Плани на мрії знищила війна, яку розв'язала проти України Росія. Захищаючи Україну, Микола Георгійович віддав за перемогу та мирне майбутнє українського народу найдорожче, що є у людини – власне життя. Про дату поховання буде повідомлено додатково. дев'ятнадцяте травня відзначається Всесвітній день сімейної медицини. За визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, саме первинна медико-санітарна допомога має бути основою в організації медичної допомоги населенню. Саме відповідальність, фаховість та турбота лікарів та медичних сестер загальної практики забезпечують зміцнення здоров'я жителів нашого міста. Подробиці дивіться далі.
У світі професійне свято сімейних лікарів відзначають дев'ятнадцятого травня. За визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, саме первинна медико-санітарна допомога має бути основою в організації медичної допомоги населенню. Вже за першого контакту з пацієнтами сімейні лікарі мають визначати не лише діагноз, але й необхідний рівень фахової допомоги в закладах охорони здоров'я.
В нашому підприємстві працюють тридцять три чудових сімейних лікаря. Всі вони різні, всі, але всі вони чудові лікарі.
Саме відповідальність, фаховість та турбота лікарів та медичних сестер загальної практики сімейної медицини забезпечать зміцнення здоров'я жителів нашого міста протягом всього життя.
Кожен день ми проводимо щеплення пацієнтам, виїзди до пацієнтів, Аналізи набираємо. Це все велика праця і лікарів, і їхніх помічниць. Багато часу приділяється на робочих місцях, тому що треба все завести в електронну систему.
Понад тридцять мільйонів українців обрали свого сімейного лікаря та підписали декларацію, тож вони зможуть отримати цілий спектр послуг. Зокрема, лікарі первинної ланки медичної допомоги безоплатно для пацієнта надають такі послуги: спостереження в динаміці за станом здоров'я пацієнтів, профілактичні огляди, діагностика та лікування найпоширеніших хвороб, травм, отруєнь тощо, вакцинування дітей і дорослих за національним календарем щеплень, спостереження за неускладненою вагітністю, направлення до спеціалістів вузького профілю, оформлення рецептів на ліки, направлення на аналізи, швидкі тести, електрокардіограма, надання певних видів паліативної допомоги, оформлення довідок листків непрацездатності, проведення скринінгу на наявність розладів психіки та поведінки. Незважаючи на виклики сьогодення, сімейні лікарі продовжують надавати допомогу у повному обсязі.
Кожен пацієнт отримує допомогу ту, на яку він заслуговує і яку ми можемо надати на сьогоднішній день. Мені приємно, що мої лікарі, вони мене чують, вони відчувають, вони у мене працюють згуртовано. Разом з ними наша медицина нашого міста, вона на дуже високому рівні.
День сімейної медицини є чудовою нагодою вшанувати професіоналів, які щодня стоять на варті нашого здоров'я. Сімейні лікарі – перші, хто приймають наші скарги, лікують, підтримують і супроводжують нас у найскладніші моменти.
Бажаю своїм лікарям, щоб вони були здорові, щоб вони були щасливі, щоб витримки, наснаги, любові, щастя, здоров'я моїм лікарям, здоров'я їхнім сім'ям. Бажаю, щоб у них були пацієнти доброзичливі, щоб вони завжди їм е, змогли сказати дякую за їхню роботу. І мої пацієнти були завжди задоволені моїми лікарями. А також бажаю миру. Звичайно, без цього на сьогоднішній день неможливо, і це велика мрія усіх, і не тільки лікарів.
Тож обов'язково звертайтеся до вашого сімейного лікаря. Як показує світовий досвід, більшість проблем можна розв'язати на рівні первинної ланки, особливо в разі своєчасного звернення. Дослухайтеся до рекомендацій сімейного лікаря і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські розпочали кримінальне провадження за фактом смертельного травмування собаки мешканцем Ізмаїла. На спецлінію сто два від мешканки Ізмаїла надійшло повідомлення про те, що її сусід на своєму подвір'ї заколов вилами безпритульного собаку. Поліцейські, які прибули за вказаною адресою, опитали заявницю волонтерів, які поховали тіло собаки, а також поспілкувалися з місцевими дітьми, які стали очевидцями події. Крім цього, правоохоронці взяли пояснення у шістдесятичотирирічного порушника. Попередньо встановлено, що безпритульний пес У паркані, проник до домоволодіння фігуранта і кинувся до свійської птиці. Пенсіонер схопив вила, що попалися під руку, та кілька разів штрикнув ними тварину, після чого вона одразу втекла. Випадковими свідками цієї події стали троє школярів, які проходили повз подвір'я чоловіка. Вони розповіли все його сусідці і разом з нею надавали собаці медичну допомогу, але невдовзі на їхніх очах тварина померла. За цим фактом поліцейські внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України «Жорстке поводження з тваринами». Санкція статті передбачає від одного до трьох років обмеження волі або позбавлення волі строком від двох до п'яти років. Після проведення необхідних експертиз та збору інших доказів буде надана остаточна правова кваліфікація діям фігуранта та вирішуватиметься питання щодо повідомлення йому про підозру. Слідство триває. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Купівля долару тридцять дев'ять гривень сорок п'ять копійки, продаж сорок гривень одинадцять копійки. Євро купівля сорок дві гривні сорок вісім копійки, продаж сорок три гривні п'ятнадцять копійки. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, двадцять першого травня, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний від трьох до восьми метрів на секунду, вдень від шести до одинадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від десяти до дванадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла. У вівторок, двадцять першого травня, в Одесі очікується хмарна погода вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Без опадів. Вітер змінних напрямків від одного до трьох метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять градусів тепла, вдень від тринадцяти до двадцяти одного градуса з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!